Друзі, усім доброго ранку. Привіт вам від хом'яка. Запаслась на зиму. Дивіться, як в мене це ще сьогодні нормально. Бачите, ця сторона нормальна. А тут як. І той, що хотіла сказати, бо тому що вчора було ще гірше. Поспухало мене трохи. <laughs> Андрію. Дощ перестав падати. Ми понабирали пакетів і їдемо по гриби. Будемо збирали. Я не знаю, таточок, що так.
Слухайте мене уважно.
Що?
Я взяв просто таких от два кульочка, а вона взяла ще три пакети АТБ. Вона буде продавати.
Я кажу, Андрій, давай поназбираємо і підемо. Якщо будуть білі гриби, поназбираємо і будемо продавали. Ну, а що? Нормально. Їдемо на стриганку.
Угу.
Дощ моросить, але не сильний. У мене тут шкірочка, все, але вже легше, вже нема такого герпесу. Андрій. Гумаки. Я взяла, одягнула одні шкарпетки, потім другі шкарпетки. Одягнула два светра, Андрієву курточку.
Добрий день.
І той. І поїдемо, подивимося. Тому що тік-ток весь гудить. Інтернет на базарі тато був, є гриби. Кажу, ні, все намочив. Можеш викинути. Ні? І то цікаво, цікаво. Андрій, ти як справжній рибак, ти вдягнутий взагалі бомбезно. Бомбезно. Дивіться, друзі, який білий гриб.
О,
Ух ти що.
ти білий.
Та. Маслючок.
Ну.
Є гриби. А ну покажи мені. Дай пакетик. Я покажу, там є ще й білі гриби. Де вони є? Дивіться, який великий. Є, але потрібно місце знати, де вони є.
Так.
Що ні?
Ще би було, я тобі тако скажу, ще би було сухо. Ми би могли машиною взагалі туди вглиб заїхати.
Але після доща грибів. Всі представляєш, які тут під низом гриби є? Чекай мене. Оп-оп-оп-оп. Коротше, на підливу буде, я вам скажу, друзі. Це вже добре. Грибочок, грибочок. Маслюк. Маслюк. Білий гриб потрібен. Маслюк. Ой-ой-ой. Зараз.
Опа. Дивіться, як гарно. Які крапельки. То, що Андрій гриби забирає, а я природу показую. Дивіться. Білий грибочок. Я його знайшла. Тільки мені треба, опа, зі самого низу його вірвати. Опа. Клас. Андрій, я, якщо чесно, я боюся. Давай так. Слухаєш мене уважно, Андрій, але уважно. Чув?
Да.
Стій, вижимай щеплення і натискай. Гальму нажав. Стій, куди їдеш? Куди їдеш? А ручник? Стій, Андрій, давай так. Чекай, чекай, ні. Нажав, легесенько відпускаєш щеплення і водночас даєш на газ, але легенько на газ. Не газуй мені. Сильніше газ, сильніше.
Чекай, я коли.
Щеплення і гальма. То все має бути плавно. Відпускаєш легесенько щеплення. Не газуй.
То в тебе так цей.
Не газуй. Щеплення відпускаєш і водночас даєш газ, але не сильно. Газ. Давай, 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 давай. Стоп, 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 стоп.
Все, давай, так.
Стоп, стоп.
Тату українець. То курва не єсте моє.
Що?
То курва не єсте моє. Ніч.
Андрій, то й не думай.
Де машина, то хіба вона на автоматі є, свої мати. Дві педалі, газ, тормоз.
Що?
Дві педалі, газ, тормоз, то для мене буде добре. А то три педалі я сапутаю.
Заїхали в магазин, купили дітям такі фломастери. Думаю, вони будуть нормальні. Перші такі взяли. Потім ще взяли фарби, бо закінчились. О, така бомбочка. Сюрприз має бути всередині. От у мене нігті брудні тих грибів. Дивіться, яка лялечка Даянці. На неї похожа з такими великими блакитними очима. Як я її побачила зразу, <laughs> подумала, потрібно її купити. Та й взяла собі дезодорант. Все, їдемо додому. Ні, ще в магазин заїдемо, хочу дітям купити розмальовку. А то їм сумно вдома, да, далі дощ падає, взагалі погоди немає. Дивіться, тато такі грибочки купив.
Їх тільки маринувати.
Оцей покажи мені. Оцей покажи мені. Я
Ну то бери ручками, але потім трошки. Диви, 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 диви. Чекайте, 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 чекайте. Опа! Ото гриб. Дивіться, мам.
Ну то ти гарно зніми, Зоряна.
Та то видно гарно.
Вау, який
Там ще один гриб.
Я в шоці, ото гриб.
Там ще один гриб великий.
Каже, дивіться, як ви похожі, іменно носиком. Правда, Даянка? Та і тим очима великими. Тато ті гриби, що купив, білі сушить. Класна така техніка. Щоб їх сушити, а вони так пахнуть. Коротше, не підемо сьогодні гуляти, каже. Здається, вже перестав. Я вийшла з дітьми, та хоч на 10-15 хвилин, щоб вони подихали свіжим повітрям. Канапочки, а нас пес не є дурний, розумієте, ми залишили на столі канапки, він прийшов, він не їв ні огірок, ні помідори, він злизав тільки всю ковбасу. А то пес. Правда, Арчі? Обожнюю такі канапочки. Яку я хочу, будь-яку. Дивлюся, чиниця мольфара. <clears throat> Як дивлюсь, слухаю. Привіт. Що то в тебе є? Ще перу трохи. Ти будеш спати? Янко. Цей кондиціонер класний. Він не тільки там, знаєте, дає холод, ще й тепло. Так вдома вже холодно. <clears throat> То поїв файно. Заснути тепер потрібно. А ми крутимося отак по цілому дивану. Я тебе не забуду. <laughs> Боже. Ми вже їдемо додому, але перше заїдемо на Галицьке перехрестя, бо тому що сьогодні неділя і там тільки базар відкритий. Хочу собі купити курточку. Дивилася тут, нічого такого путьового взагалі мені такого нічого не сподобалося. Ми коли їдемо, я не знаю, ми вже 3 рази десь чи 4 забували Арсена. Перша мама виносила, кажу Арсена, боже, Арчі. Перша мама виносила, потім тато виносив, потім коли ми сіли в машину, згадали, що Арчі немає. Андрій каже, щоб того разу його не забути. То добре, що так, це біля будинку ми згадуємо про нього, а ні, деколи вже проїхали півдороги, мені би прийшлось повертатись назад. Слухайте, йому візьми той корм, що там є, в якийсь кульочок, бо тому що той. Бо тому що в хаті вже немає. Потрібно купити, я не знаю, чи там зоомагазин відкритий.
Це відкрито 100%.
Візьми таблетки.
Я не знаю, де їх поставити, їх потрібно в холодильник поставити. Арчі не можна, фу.
Їж, їж, Арчі.
Це буде м'язистий, так? Тож так то. Приїдемо додому. Мені треба. Але я вже не встигну до чергового, потрібно лікарку набрати. Щось Арсенка лікую, лікую, у нього той нежить не проходить. Вже кашель почався, Злата якось нормально, завтра піде до школи. А він, думаю, що не піде. І скільки то вже в нього так трохи є часу, то нежить взагалі не приходить. І до школи його не буду пускати. Ну, це навіть не обговориться, тому що має нежить хворий, ще який зараз вірус підцепить. І що хотіла сказати? Що їдемо? Вже, напевно, вдома розповім. Так. Зараз приїду додому. Ми вже давно зробили дитячу кімнату, нам вдалося. Ми склали назад то двохярусне ліжко. Чому його склали назад? І ми його зробили нижчим. Знаєте, тому що коли воно було високо, на другий поверх діти залазили, і стелі було дуже спекотно, і ми його зробили нижчим. Але то, що вони тепер, типу, якби, отак я просто сісти на нього не можу. От просто. Діти сідають їм там до голови, а ми ні. Але це наоборот класно, бо він менший і не так страшно. Арсенко спить на другому поверсі, Златуся на першому поверсі, і він вже не такий є високий дуже прямо, а такий взагалі класний. Чому склали назад? Тому що вже два школярика, ми взяли стіл, оцей косметичний, що був мій, ми віддали Арсенкові. І коли було два ліжка, то було дуже мало місця. І ми вернули назад, я приїду додому, вам покажу. І тепер набагато більше місця. Класно. То, що мені не подобається ця кімната, вона не є якби квадратна, вона є довга, але вона є вузенька. Трохи погано зробили.
Зараз.
Що, то ще то ти знайшов? Та, це теж забирай.
А то ті ось штани, то ми їх хіба забираємо, ми ж їх сюди привезли.
Це не Арсена штани. Чи Арсена?
Мені здається, що це не. То Златину піжаму забираємо, правда?
Ага. Ти та? Бо я тільки купила, вона не мала в чому по хаті ходити.
Угу.
А і все, тепер так де шафа, ліжко, два столики і стола.
В смысле?
Що я розповідаю? Ми ще його зробили десь півтора місяця тому, що літом.
Що, ліжко? Так.
Так, я забула показати. Я приїду додому, покажу.
Але воно класно вийшло.
Так, дуже класно вийшло. А Злата не мала теплу шапку, вона типу оту мала тоненьку шапку, так?
Так, вона не хотіла.
Що? Я дивилася, що ні. Я сирники печу.
Ладно, на рахунок Даяни потім вам розповім вже вдома, якщо не забуду. Які пухкенькі получилися. Все ж таки вирішила зараз розповісти, бо вечором ще Діана приїде, і я не знаю, чи я то розповім, чи в наступному відео. Поки маю хвилинку, з вами поговорю. Дивіться, який я хом'як ще досі. Ладно, не про те. На рахунок Даянки. Я вам розповідала, що в неї проблеми зі шлунком, там на рахунок вага не добирається, кал поганий, погано какаємо і так далі. Всяке в тому плані, вже не буду так прям говорити повністю. Я шукала проблему, хоча багато хто мені писав, лише ви писали, лише дитину спокою, це її мине, це пройде, ще щось, ще щось, ще щось. Там, дякую за поради, які ви мені писали і так далі. Але якщо я бачу, що проблеми нема, я не буду бігала по лікарях, не буду ні мучити ні себе, ні дитину і так далі. Ну, коли я бачу, що є проблема, і її потрібно шукати, її потрібно вирішити, я її шукаю. І я собі сказала, що я знайду ту проблему, бо я бачу, як дитина мучиться, як я як то називається, переживаю, в неї завжди були закрепи, не доїдала, не хотіла їсти, всяке отаке во. Та я робила, пам'ятаю, УЗД, на УЗД було все добре. По аналізі калу знайшли стафілокок. Ми потім були їздили в лікарню, я того не показувала. Що сказали, були в лікарні, що здати аналіз крові. Якщо по крові буде видно запальний процес або якісь зміни, дати антибіотик. Якщо ні, то нічого не робити. Аналіз прийшов добрий, запалення нічого немає, ми так і лишили. І от одного дня я вже просто бачила, як в неї були закрепи, як вона в пустоту тиснулася, як вона не добирала, як, ну, видно, що дитині щось було не по собі, і я вже не знала, що робити, куди бігти і що шукати. І я вирішила здати Даяні на непереносимість лактози. Здали ми цей аналіз, до 6 років він береться такий мазочок з рота, і все, бо після 6 береться кров. Ми здали, і аналіз прийшов позитивний. Даянка не переносить лактозу взагалі. І коли ми поміняли суміш на безлактозну, мені почала дитина ходити в туалет кожен день. Дитина або через день, дитина перестало, то в неї були дуже сильні гази, в неї виходили, вона пукала дуже часто, дуже просто, вибачте, і таким неприємним запахом. Дитина завжди бурмучало в животі. Завжди, вона навіть так, я лежала біля неї, чула, як в неї бурмучить живіт. Це так не має бути.
Навіть як лікарка її слухала, в неї завжди було бурмотіння в тому животі. Ми поміняли на тому, в неї бурмотіння пропало, газоутворення, ото гази пропали. Дитина почала краще їсти. Дитина почала на рахунок ваги, ще не знаємо, бо тому що от 15 жовтня їй буде 7 місяців, ми підемо поважимо. Але дитина почала їсти і почала ходити мені в туалет. І я рада, що я знайшла ту проблему і так далі. <clears throat> Якщо я бачу, якась є проблема, я її буду шукати і я її знайду. А якщо нема ніяких проблем, то ну, я не буду дарма мучити дитину, як мені писали, не муч, все пройде, ну не мене. Ну як може таке минути? Якщо дитину видно, що дитина ну, не ходить в туалет, або тиснеться в пустоту, або не їсть, наприклад, якщо вона мені з'їдала 150, а зараз з'їдала 70, якщо я, наприклад, робила їй кашу, наприклад, там потрібно на 120 мл зробити, я їй робила половину, 60, і вона з того 60 тільки з'їдала 30. Це не є теж нормально. Ну, якщо дитина там мала зелений кал чи ще щось, ну не лишу я то, ай, нехай мине, таке не минає, дитина не добирає ваги, це, ну, теж не є нормально. Там якась має бути на то причина. Я то не могла так лишити, я знайшла причину, це є на рахунок, ну, цей стафілокок, та, казали, що поки що нічого не робити, бо так аналіз той, але не переносить лактозу. Це такий, знаєте, досвід перший, бо тому що ні в Злати, ні в Арсена непереносимості не було. Я не знаю, як то. Я вже весь інтернет облазила. Мені лікарка сказала до року молочку взагалі не їсти ні сметану, ні йогурти. Я знаю, що є безлактозна сметана, безлактозні йогурти, але, ну, це трохи пізніше. Вона казала молока не давати. Казала попробувати після року. Якщо після року не мине, ну, то без лактози. Я наплакалася, хоча мені мої всі говорять, що нічого страшного нема, що то, ну, зараз є продукти безлактозні і так далі. Але і ще хотіла вас, ну, запитатися, можливо, у вас знайомі, або ви, або ваші діти не переносять так само лактозу, на яких вони дієтах, ну, мається на увазі, що вони їдять, що вони не їдять, можливо, ви в дорослому віці теж. Ну, взагалі розповідайте, чи це все минуло, чи ні, бо тому що я чую, ну, що після року може минути, через рік, через 3 роки може минути. Але лікарка казала, якщо це вроджено, якби виходить, то воно не мине. Ну, я не знаю, чи то вроджено, чи то не вроджено. <clears throat> Але аналіз якось так показав, Там, ну, тобто, було три варіанти. Там якесь ЦЦ, ТЦ, то тобто та дитина, яка переносить повністю лактозу, потім йде середній рівень і типу, йде самий вищий, який зовсім не переносить лактозу. От в неї був той самий вищий, який вона зовсім не переносить лактозу. І після того, коли почала давати їй суміш безлактозну, дитина просто почала какати. Вона сьогодні какала, правда, Андрій?
Ага.
Вчора, після вчора, і якось так мені аж на душі легше. Але я так хочу, щоб воно минуло. Бо я собі думаю, от я є солодкоїжка, от там виросте вона, оці торти, пляцки, там, де є все крем, там, де є молочки, як це не їсти? Ну, це для мене якось... І ще вирішили з лікаркою здати на непереносимість глютену. І там ще на якийсь я не знаю, щось на імунну ту систему. То я теж це здам, але якщо цей аналіз підтвердиться, що вона теж не переносить глютен, не хочу просто думати.
А де мій кошельок?
Гаманець.
Гаманець.
Поставила його в валізу.
Та ні, там мені треба взяти.
А на що він тобі?
Щоб щось купити, ми ж два.
Ой, все, Златику, я там все так заскладав, ти навіть не знайдеш.
Ми ж потім. Іди розчесуйся і їдемо.
А чого ви витягнули?
Нічого не витягувала. А ти що, ти додому хочеш? А на що тобі то?
Так. Треба.
Ні.
Це тато.
<clears throat> Тож так то. Якось так.
Мама, там так Діана сміється, що це капець.
Може, та. І все. І отак то. Проблема знайшлася. Не знаю, як там далі буде, що буде. Тож, на рахунок, що там писали. На рахунок дякую ваших порад. Знаєте, то, що я бачу ваші поради, то, що мені потрібно, я беру близько до серця. А то, що мені не потрібно, ну то не потрібно. Просто, ну, в кожного, друзі, є свій організм, в кожного є своє бачення на то все. Знаєте, там, наприклад, радять мені, ну, ви там подивилися відео, побачили, але от повністю всієї ситуації ви не знаєте, ви не бачите мою дитину, ви не бачите того всього, я ж не буду показувала вам від А до Я, що і як відбувається і так далі, знаєте. Тож, ваших діточок може одне бути, і там вас пройшло. У мене в дитинки таке і не пройшло. Ну, кожного свій організм і так далі, і тож, ну, не може бути. Вас пройшло, в нас не пройшло. Я рада, що знайшли ту проблему. Злата трубки порозрізала і подивіться, що це зробила.
Та й все. Отак, то здамо на той глютен. Коли завтра буду здавати, буду Бога молити, щоб все було добре. Ладно, йдемо, бо ще маю зустрітися з мамою. Мама хоче Златусі одяг купити. Йду я. Ще сирничка з'їм. Та й виїжджаємо додому. Я якась така спухша зараз, Злат.
Я все.
Не розумію, що треба маски зробити, чи що. Ще оцей зуб, вже якось Соня менше, але ще є. Та сторона нормальна, то ні. Воно мені пішло чи під око, чи що. Я якась така, якби пила тиждень часу і після будуна. Ні, ну реально. Таке якесь обличчя, не знаю, треба маски зробити. Чи ще щось. Так, де? Хто буде сирники їсти?
Я не буду їсти, бо там такі якісь білі штучки всередині.
Я буду їсти.
Це є сир. Це є сир простий, він не переблендерився.
Добре, я попробую.
Це не так, як я купляю сирну масу. Це той.
Ну, я дуже була розрізала.
Арчик. Знову Арчі забула. Я не знаю. Ото ми господарі для того пса. Я в шоці просто. Пес бідний. Такий везучий, як я. Ну, що знову згадали? Зараз заберу його. О, добре, хоч дощ не падає. Потім по базарі можна буде походити нормально. Дзвоню домофон, а тато каже, тато сміється, каже, що знов пса забули. Арчі, що ти? Я його ще вчора покупала, але він не розчесаний. Потрібно розчесати, кігті йому підстригти. Все вдома. Навіть не хочу його ставити. Ото все мокре. Ай, капець. З тим псом. Добре, що дітей не забули. Андрію, всі діти є. Всі діти є.
Там що то робить?
Ні, ще не спускав. Ми думаємо батарею включити, бо так холодно, капець. Були в магазині, купили отакий чай із лісовими ягодами. Дітям купили барні, потім такий сік з ананасом. Та, це вам тримайте. Але по одному не потрібно зразу і так багато. Купили їм актімельки. Та, потім такі до школи.
До школи?
Хліб, батон, ще половину.
Я автомелики візьму до школи.
Зараз воно
Медведчата і равлик. Вот, вот.
та, кажу банани, боже. Про одне думаю, а знаєте, друге говорю. Огірки, потім морква по-корейськи, такий салат. Люблю дуже сильно руколу. Взяла дрогобицьку ковбасу.
Це Мама, а можна мені один?
Зараз чекай, це є філе індиче, собі візьму і Даяні. Потім тут у нас крилишка. Ну, це я до зупи додаю.
І м'ясо.
Та, це гуляш до котлет. Все ні, то? А ні, не все. Взяла підгузники Даяні, рушники, губки.
Можна мені любиме?
Зараз Арсенчику, зараз.
Пюрешки.
Це термозахист, а це олійка. Волосся випадає в мене конкретно, просто ціла ванна. І ще взяла собі такий догляд. Мала таку олійку, не прямо олійку, а вона така була як в виді крему. То мені сподобалось. Оця фірма. Так. Смачне? А тут одяг.
Мама, а можна мені буде пюрешка?
Купила Даянці отакі. Добре, купила Даянці отакі колготки. Взяла зі сердечками, а тут моя куртка, тут що мама купила Златусі. Я вже потім покажу, якщо не забуду. Арсенкові під нежиттю такі краплі. Даяні це гель, щоб митись. Ще така суміш. Таку ми зараз їмо безлактозну. І серветки. Перший раз оцей смайл купила, не знаю, чи вони хороші, чи не хороші. Подивимось.
Але гарно.
Капець. Отаку кофточку ми купили. Вона така нарядна, гарна.
Навіть сюди підходь, навіть сюди підходь.
І оці джинси.
Не, ну краса. Скільки ж то на 1000 гривень так на доросло?
1150.
Боже.
1150, як на нас.
Даяна, Даяна.
Кофта 800, що чи 800 ще?
Я не знаю, тут десь має бути.
700 здається.
Зараз твоє завдання тримати файно.
Ні.
795.
Та 795.
Кофту?
<laughs> Я в шоці. Та, зараз такі ціни.
Мусиш тримати для Даяни через 9 років.
Але гарно.
А знаєш, навіть та спідниця є така чорна з білим, дуже гарно буде дивитися.
Ну, штани і то красиво вийшло.
Ова.
Ну, поверніть, та.
А що?
Отакі спортивні штани. Але вони такі, мама, якби на мене. І кофту ще покажіть. І така кофта з Златусі. Такі спортивні.
Такі штани.
М?
Кстати, то не є спортивний костюм, то вона нам просто підібрала.
Підібрала?
Так.
А як то так?
Отак і воно вийшло як ну, так. То окремо штани. Мені штани просто сподобалися. Я кажу, а можете щось підібрати? Та я вам підберу.
Мама, на просто Мама, на просто я покажу.
Ага. І ще ота кремова. Зараз постав.
А що вона на Левандівці була?
Ні, на Галицькому перехресті.
Ні, ми були на цьому.
Ну, класна така, файна.
Ти, Юля, ти не хочеш, ти хочеш виглядає
А тут, а тут вона.
А то твоє?
файно.
Ну. А це джинси і той. І куртка моя ще, та. Які мама нам насмажила котлети. Вони такі смачні, тільки я би хотіла такі самі зробити, мені не виходить. Мама ще варить гриби. Ми там цибулю кинули, чи то вони нормальні будуть, чи ні. Щоб всі не отруїли. Канапочка. Та їж, та їж, то мама. Я вже Андрій дивиться футбол.
А сьогодні виграла бронзові нагороди і лише два матчі програла.